Шановні друзі, всіх вітаю. Ну що ж, цілком очікувано, Росія намагається зірвати перемовини між Сполученими Штатами Америки та Росією у Будапешті. Вже заявляють замміністра закордонних справ Росії Рябков про те, що не можна зірвати, про те, що не домовлялися і так далі. Знову лицемірство, брехня. Хоча президент США Трамп заявив, що вони про це вже домовилися з Путіним і навіть погодили, але вже почалося затягування часу. Також треба зауважити, що Росія вже відкинула пропозицію президента США заморозити лінію фронту і припинити бойові дії. Також Пєсков вдруг став заявляти і перекидати стрілки на Іран, нібито треба займатися Іраном, а не Україною. Все це нам каже про те, що Росія не планує ніяких перемовин, вона не прагне миру і хоче продовжувати воювати. Тому треба жорсткіше діяти, і все ж таки США треба подумати над новими, більш жорсткими санкціями і про те, що росіянам довіряти як не можна було, так і не можна і надалі.